Доброго вечора, дорогі друзі. В вікно побачила незвичний захід. Він сьогодні у нас якогось малинового кольору. Вирішила зняти це коротеньке відео. Але, мабуть, все-таки телефон не може зловити оці кольори, оцю яскравість зарева на заході. Якесь воно сьогодні особливо яскраве, але поступово насувається хмара. Я бачу, тускніє, тускніє й тускніє. Мабуть, таки буде мороз. Хоча в мене була надія, що на небі хмари і морозу не буде, або буде невеликий мороз. Можливо, так і станеться. Все-таки по небу пливуть сірі хмаринки. І крапає невеликий дощ. Тобто температура позитивна, плюсова мається на увазі. От. Якщо не розвидняє, якщо хмари залишаться, то, я думаю, нашим рослинам буде набагато тепліше. Ну, от так ми і живемо. Думаємо за всіх і за вся, і за рослини теж. Чи холодно їм, чи тепло. Сніг сьогодні наробив шуму серед усіх садівників і оці низькі температури, бо кожна з нас дуже-дуже любить своїх вихованців таких маленьких, от які тільки сходять, протикаються з-під, із-під землі, а які вже встигли і заквітувати, і їм ще холодніше. Тож, отак от у нас. А цим вихованцям, які на підвіконні, їм якраз добре й гарно. Там в хаті тепло, вітру немає, морозу теж, бо хазяйка їхня дома. А от в минулому році і цим бідолагам досталося, коли прийшлось нам їхати з дому. Тож, дорогі друзі, бажаю всім вам весняного тепла, бажаю всім вам завжди бути дома і не полишати своїх вихованців, своїх оцих питомців маленьких, які сходять, які, може, вже розцвіли, які мають розцвіти, розцвісти, щоб вони вас тільки радували. Здоров'я вам усім бажаю. Ну і, як завжди, до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Я завжди буду вам рада. І все буде добре.